Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословенний недільний час. І сьогодні послання, 25 липня 2025 рік. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли Всевишній дозволяє мені любити вас і вести вас дорогою святості, сатана хоче обмотати вас мотузками немиру та ненависті. Не дозволяйте йому перемогти. Але, дітоньки, боріться за святість кожного життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, сатана хоче обмотати тебе. Обмотати. Зараз, зараз. В цей час благодатний, коли Бог дозволяє мені любити тебе, каже Марія. Сатана не спить. Він хоче обмотати тебе мотузками немиру, ненависті, зв'язати тебе, в бунт завести, в немир, в неспокій, щоб ти просто спати не міг. Настільки різного роду несправедливості, та? Ця війна, ці новини, і воно крутиться, крутиться. І сатана вживає не тільки ці глобальні катастрофи, та? Він ще вживає в сім'ї, накручує, в родині, в відносинах між чоловіком і жінкою, між відносинами з чоловіком і дружиною, і дітьми. Та? І крутить там, накручує, нав'язує тобі. І ми маємо мати таку кнопку, сигналізуючу, та, що я не в мирі, я не в спокої. Якщо я не в мирі, то вже щось ненормальне. До мене друзі там пишуть, та, помолись, бо я втрачаю мир. Помолись, бо йде якийсь бунт, якийсь стан не такий. Християни, котрі ходять в мирі, відразу розпознають, що десь мене кудись не туди потягло. Хто мене не туди тягне? Сатана мене тягне туди. Бо він хоче мене зв'язати, накрутити, накручувати, щоб я витрачав своє життя надарма, на крутіння в голові. Та, знаєте таке, що спати не можу, бо я кручу, там та ситуація, там так поступили зі мною. Ой, тю-тю-тю-тю-тю-тю. І так потім заводимось, заводимось, та, і це руйнує, руйнує. Руйнує реальне життя. Я вже вам розповідав, що в мене така була бабуся, та, яка дощ випав, нерви, дощ не йде, нерви. Або цей, Або забагато дощу, або нема дощу. І той огород став попросту для неї стресом та нервами. І вона вже там потім ці корвалоли постійно для заспокійливої якісь пила, різного роду такі речі, і не могла зупинитися. Там новини якісь, там ще щось. І постійно себе накручувала, постійно собі нав'язувала, та? Постійно собі наговорювала. І таким чином, ну, губила своє життя. Але найбільше скажу, що сатана губив життя. Сатана. Бо він знає, як губити, знає, як крутити, знає, як нав'язувати. І він сьогодні нав'язує, обматує тебе мотузками немиру та ненависті. Якщо сьогодні побачиш, що закрутило тебе туди, ну то виходь, виходь, проси про молитву, вилазь, вилазь звідти. Бо не дадуть тобі просто так бути в мирі, в радості і благословінні. І сьогодні не дозволь йому перемогти. Не дозволь йому перемогти. А як ти йому можеш дозволити перемогти? Ну, власне, бути в цьому стані. Бути в цьому стані немиру. Дитинко, борись за святість кожного життя. Особливо за свою святість борись, так? Бо якщо ти свою святість програєш, своє життя програєш, ну то за кого ти ще будеш боротися? За кого? Тому в першу чергу боремось за своє життя, потім за життя кожного, кого зустрічаємо, за святість цього життя. І боремось за свій мир в серці. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.